Обсадка без фільтрів. Чому без фільтрів ми будемо обсаджувати колону? Пояснюю. Кому цікаво, дивимось, кому не цікаво, прогортуємо. Значить, дивіться, це буріння в дві колони. В Потай, Сеноманський горизонт, Київська область. Фільтрова свердловина, але тим не менш, перший етап обсаджується без фільтрів. Відповідно, добурили до сеноману, обсаджуємо колону, цементуємо її. Для чого? Для того, щоб перекрити від попадання в сеноман, а також вашу воду е, верховодки, Полтави, Бучака. Колона вистаюється на протязі трьох, п'яти, семи днів. Після цього приїжджаємо, опускаємо інструмент конкретно в трубу сто двадцять п'ять і розбурюємо отвір в сеномані. Опускаємо фільтрову, сиро-, е, фільтрову колону в сеноманський горизонт і отримуємо вже е, воду конкретно з сеноману. В Київській області називається артезіанською водою, ми називаємо це свердловинами. Значить, перший етап без фільтрів, другий етап конкретно в сеноман. По ціні на даний час ціна буріння труби доїзду, звертаю вашу увагу, що тут комбінована колона, е, сто двадцять п'ять, товщина стінки сім і чотири. Складає вартість тисяча сімсот гривень метр. Звертайтеся, контакти профілю.